Дніпродзержинськ. Готуючи гідну зустріч тридцять першій річниці жовтня, колектив відбудовників заводу імені Дзержинського ввів до ладу доменну піч номер вісім. Радісно відсвяткували дзержинці свою перемогу. На трибуні майстер доменного цеху товариш Кічко. Будівників поздоровляє секретар Дніпропетровського обкому партії товариш Брежнєв. В ознаменування тридцятиріччя В Л К С М честь видачі першої плавки надається кращому горновому комсомольцю Михайлу Хрень. Є чавун. Всі механізми печі працюють бездоганно. Пуск домни номер вісім – великий успіх дзержинців у боротьбі за дострокове виконання сталінської п'ятирічки. Село Дегтярівка Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Немов ліс шумлять конопляні поля колгоспу «Жовтень». Є чим пишатися бригадирові товаришу Якименку і голові артілі депутату Верховної Ради Союзу Р С Р товаришу Школьному. Колгосп організовано почав збирання конопель. Дружно працює молодіжна ланка Анастасії Гулий. Перевиконує норму комсомолка Наталя Заєць. Молоді колгоспники дали слово товаришеві Сталіну виростити по шість центнерів волокна з гектара, а зібрали по вісім. Це майбутнє полотно, брезент, олія, папір для нашої країни.
Ми у селі Котельва Полтавської області, на батьківщині двічі Героя Радянського Союзу Сидора Артемовича Ковпака. В цьому будинку він народився. Тут він вчився. У руїнах цього сараю партизани ховали зброю ще за часів громадянської війни. Сьогодні у Котельві великий день. За рішенням уряду тут споруджений бронзовий бюст Сидора Артемовича Ковпака. На свято прийшли тисячі колгоспників, колишні бійці й командири партизанського з'єднання, начальник штабу товариш Базима, комісар артилеристів Дід Мороз, товариш Коренєв, командир розвідки товариш Кизя. Ось він у бронзі, просто радянська людина, безстрашний партизанський командир Ковпак. Не померкне у віках слава українських партизанів та їх героїчного командира. Дашавський газ наближається до Києва. Трест «Київгаз» організував для населення навчання правил користування газовим паливом. Керує заняттями товариш Іллін. На газовій виставці школі щодня навчається до п'ятисот чоловік. Разом з іншими Євдокія Васильівна Медведєва одержала посвідку про те, що вона знає, як користуватись газом. Незабаром дашавський газ увійде в побут жителів столиці. Говорит Москва. Московское время шесть часов. Починається трудовий день в Київському аеропорту. Командир загону товариш Величаєв дає завдання пілотові товаришу Рощупкіну. Кожен з них вже налітав майже по півтора мільйони кілометрів.
Першим літаком з Москви прибули матриці центральних газет. Через кілька годин кияни читатимуть сьогоднішні номери «Правди» та «Ізвєстій». Свіжий виноград прислав Ужгород. Начальник відділу перевозок товариш Халкін.
Увага! Починається посадка на літак Київ-Москва.
У свій перший повітряний рейс відправляється двомісячна Валя Фірсова. У конструктора товариша Коренкова через три години доповідь в Міністерстві будівельних матеріалів Союзу Р С Р. До Москви повертається міністр смакової промисловості Союзу товариш Пронін. В боротьбі за успішне виконання п'ятирічки за чотири роки дорога кожна хвилина. Радянський народ широко користується повітряними шляхами нашої великої крилатої батьківщини.